Коли ми цей совок, про який я казав, собі не подолали, то ми, відповідно, через цей патерналізм шукаємо собі дуже часто господаря.
Так.
Ми шукаємо або на одних кордонах, або, на жаль, на інших кордонах. Потрібно порядок наводити в себе в домівці, і точно тут Studrespublika, республіканський рух – це ті, хто цим займається, ми займаємося цим кожен день, кожну хвилину.
Ну, можна шукати, звичайно, партнера, а не господаря, але треба рівнем досягати до такого рівня, щоб називатися партнером.
Абсолютно точно. Дуже часто говорять про те, як у нас відбуваються перемовини наших можновладців в МВФ Європі. Ну, це перемовини людей, які просять.
Так.
І іронія роликів 95-го кварталу і так далі. Так, це сарказм, але в ньому є дуже багато від правди. І якщо ми поважаємо себе,
Але ж ми просимо, це ж не МВФ від нас там хоче якісь кредити мати, правда?
ми маємо почати припинити просити. Тим більше в історії України наприкінці 90-х був досвід припинення співпраці з МВФ, був досвід пошуку ресурсів всередині країни. І якщо ми всі згадаємо ті часи, якраз тоді оце падіння вниз після розвалу Радянського Союзу змінилося Ющенко, Пустовойтенко якраз початком зростання, і ми всі піднялися.
Угу. Так.
І точно знаю, що попереду це зростання, але точно не з оціма олігархами та їхніми посіпаками, незалежно від того, яке у них прізвище на букву «П» або на букву «Я».